Серія Hitman, в принципі, завжди була про темні, таємні, таємничі й інші синонімічні організації, та у останній трилогії розробники, так би мовити, дали собі волю, і саме ці три сезони розливаються великою кількістю відсилок на реальні події останнього часу і реальні конспірологічно шизо або не дуже шизо теорії. А ще там є державний прапор. Зазвичай у іграх реальні конспірологічні теорії дуже змінюються, щоб пасувати всесвіту безпосередньо гри або стають об'єктами насмішок. У той же час останньому Hitman, особливо у другому та третьому сезонах, дуже яскраво розкриваються реальні версії різної ступені шизанутості по типу умовного світового уряду із дуже яскравими алюзіями на наш світ. Зараз про це поговоримо, але перед цим не забувайте про допомогу ЗСУ і взагалі про те, що у нас в країні досі продовжується війна. У принципі, таємні організації були представлені у серії з моменту її зародження. Дуже складно уявити якийсь проект про найманих вбивців без секретних зборищ, чесно кажучи. Головний герой всю серію працює на міжнародне контрактне агентство, надалі просто ем ка, і натхнула розробників на їх емблему, безперечно, стара емблема Мі шість. Проте дизайнери домалювали невеличке око на вершині трикутника, що вже можна сприймати як безпосередню відсилку на ілюмінатів або ж просто на доляри. Що насправді теж має сенс, бо девіз ем ка Mercy Slatifer, що перекладається з латині як торгівля смертю. Звісно, ми можемо жартувати про ілюмінатів, масонів, інші шизотеорії, проте всі ми знаємо, хто насправді, так би мовити, тримає цей район. Так, так хто там, хто там? Що, що я нічого, який пес масон, я нічого не знаю. Ні, звісно, я не чув про це, що ви. Моє розслідування, яке розслідування, яке... Якщо довгий час можна було вважати, що ем ка були такими собі ілюмінатами світу Hitman, то ось останні ігри розвіяли ці припущення. У нас з'являється організація Providence, яка натурально є потаємним тіньовим світовим урядом. Згодом розкривається, що керівниками організації є три багаті родини, партнери, і у реальних шизотеоріях також часто представляється версія, що світом керують багаті династії. Проте, якщо керівники Providence європейці, то ось у реальних шизотеоріях зазвичай представляються представники національності, яку я не можу назвати у зв'язку із законом про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. А ще у них є невеличкий хаб для зустрічі у віртуальній реальності у формі трикутника. Звісно, головною конспірологічною теорією є, чи помер Фрідріх Ніцше, чи приїхав в Україну і очолив братство. Варто відмітити, що одним з головних асетів одного з партнерів є нафтова компанія Hamsun Oil. У реальному світі велику роль у історії Рокфеллерів грає компанія Standard Oil, згодом розділена на декілька менших. Це порівняння зроблено виключно на основі назви, бо знайдіть мені хоч одного впливового бізнесмена без нафтової компанії в кармані. У фіналі другого сезону сорок сьомому потрібно пробратися на подію, хто б міг подумати, секретної організації «Спільнота Ковчегу». У грі організація складається з мільярдерів, мільйонерів і подібних ледерів, які очікують на кінець світу і роздумують, як вони можуть вижити і які для цього взагалі є методи. Утім, спочатку організація була створена агентом ка де бе Янусом, який начебто запобіг ескалації холодної війни.
Будучи передовим агентом ка де бе, приєднався до providence, вважаючи холодну війну беззмістовною. І, на жаль, чи на щастя, у нас немає доказів реальності того, що існують певні мільйонерські спільноти, які намагаються врятувати дупу перед кінцем світу, але у сучасному світі є підозри вважати, що таке може існувати, принаймні у шизотеоріях точно. А ось безпосередньо відсилкою до реальності є роль у геополітиці. Існувала така собі Білдерберзька зустріч. Біл... Білдерберзька. Білдерберзька зустріч, заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і вперше проведена у Нідерландах, метою якої була запобігання новій світовій війні методом встановлення контакту між Європою та Північною Америкою та, наскільки я розумію, зниження напруги, що виникла через холодну війну. І, згідно багатьом версіям, як намагання продвинути інтереси західних капіталістів світом. Стилістика ігрової спільноти дуже нагадує фільм Eyes Wide Shut Кубріка на основі книги «Новела про мрії» або ж «Травм Новел», яка розповідає про таємну елітну спільноту, яка займається різними еротичними неподобствами. І хоча спільнота Ковчегу таким не займається, утім схожість як в уніформі, так і у секретності складно не помітити. Фільм взагалі став частиною конспірологічних теорій через те, що на шостий день після показу фільма Warner Bros. Кубрік помер від серцевого нападу. Знову ж таки, підтверджувати чи спростовувати всі ці теорії я не збираюся і не буду. Я просто хочу показати, які існуючі теорії змови різної степені шизонутості лягли в основу гри. У грі також можна зустріти багато згадок такої країни, як Кханданьян. Це азійська військова диктатура, нею керує диктатор, відповідно. Джинпо, який назвав себе небесним імператором, щось таке. У нього, звісно, є син Тренпо, який теж в Україні вважається як небесний принц. Це беззаперечний ігровий аналог Північної Кореї, що можна здогадатися як мінімум із форми цього самого Джинпо. Згадується, що вони також використовували дрони компанії Кронштадт, керівників якої теж доведеться згодом вбити, щоб збросити бомби на цивільних протестуючих у Тунганській долині.
Hello, Kronstadt Industries. It's Сашкогляд. We need five billion drones to bomb.
Звісно, дрони тоді були вже широко відомі, але, на жаль, не так широко утилізувалися, як наразі. Тому саме не забувайте донатити на дрони і взагалі на все, що потрібно для зе ес у. Але це не єдиний диктатор у грі. Перейдемо до справжніх без патріотів. Річард Еквензі з кличкою Екс-диктатор один із неуловимих цілей у всіх трьох сезонах. І це знову ж таки ще один ігровий аналог, але тепер такого диктатора, як Мобуто Сесе Коко, диктатора Заїру, яка більш відома як Демократична Республіка Конго. Як мінімум його можна пізнати за його цією шапочкою. Причому, судячи з біографії ігрового диктатора, розробники дуже сильно натякали, що ось цей наш персонаж є взагалі-то агентом французьких спецслужб, або принаймні дуже до них наближеним. У четвертій місії третього сезону сорок сьомому доводиться подорожувати у Китай та розбиратися там із цілою бункерною базою ем ка а, на якій як проводяться трансгуманістичні експерименти, так і зберігається інформація щодо діяльності організації. Образи подібних місць дуже часто зустрічаються у В культурі і взагалі в Азії їх можна назвати англійським словом Black Site – локація для проведення певної нелегальної операції чи завдання, часто як своєрідна тюрма. Конкретних прикладів з реального життя, які б могли стати основою для китайських серверів М К, я не знайшов, проте якщо вбити у гуглі China, сервер, хакер, Rogue або ще щось таке, можна знайти багато новин, які підтверджують наявність великої кількості баз серверів у Китаї. Діяльність цієї бази М К теж своєрідна. Вони наймають бездомних людей, щоб проводити з ними різні експерименти по вживленню чіпів і різних технологій. Дуже схожий мотив з'являвся у D L C до Watch Dogs два, де одна велика медична корпорація теж займалася подібним. У контексті місцеположення в Китаї все це звучить ще більш автентично. Звісно, більшість великих країн, скоріше за все, так чи інакше замішані у цих блексайтах, але китайські блексайти отримали свої назви: Black Jail – темна тюрма, де китайські силові структури утримують нелегально затриманих людей, представників опозиції, наприклад. Мотиви трішки схожі, хоча й відповідно різні. Ще невеликий цікавий факт: події останньої місії відбуваються на радянському бронепотязі Януса The Mortar, що є дуже видимою відсилкою на частину Бондіани GoldenEye, де головний антагоніст, шпигун Олег Тревалян, теж відомий як Янус, теж мав свою базу у вигляді бронепотяга. Достатньо іронічна відсилка, враховуючи той факт, що тепер розробники Hitman працюють над грою про Джеймса Бонда. Я намагався знайти, чи були у потяга Треваляна реальні аналоги, та, судячи з усього, і не було. Друга місія, що відбувається в Англії, це взагалі жирнюще посилання на Knives Out. Але, звісно, були подібні рофли в інших іграх серії, хоча, мабуть, що поменше. Ось, наприклад, у Blood Money однією з цілей є Лорн де Хевіленд, порномагнат, <laughs> ха-ха, Порн де Хевіленд, який був також відомий випуском журналу для дорослих, чітка і зрозуміла відсилка на Г'ю Гефнера. Одна з цілей нової трилогії, до речі, Марко Абіаті, італійський політик, це чергова алюзія, але цього разу на скандального політика і, до речі, кума Андрія Шевченка, а ще сепара Сільвіо Берлусконі. Що ж, як можна побачити, розробники Hitman люблять черпати натхнення із реального світу і перемішувати усе це з власними ідеями, створюючи унікальний всесвіт. Але починаючи з другого сезону нової трилогії відсилки ставали все більш прямими, і у третьому сезоні у багатьох елементах можна помітити, так би мовити, реальне коріння, що утім ніяк не робить гру гіршою. Також доволі сміливо та неординарно виглядає те, що вони вирішили використовувати справжні конспірологічні теорії змови. Особисто я можу згадати, мабуть, що лише Grand Theft Auto, які як і підтверджують багато конспірології, так і насміхаються з шизотеорій. Якщо ви знаєте щось подібне як з Hitman, так і з інших ігор, обов'язково пишіть у коментарі. Бувайте та не забувайте.
Sight on Tango.